Всім привіт, друзі! З вами команда BEN⚡AUTO. Сьогодні у нас на огляді новинка від компанії B Y D, новинка для ринку України – це B Y D Yuan Up. Зустрічайте! Ось так у нас виглядає електромобіль. Спереду це характерно для B Y D погляд дракону, а самим проектом цього електромобіля займався та ж сама людина, що і проектами Alfa Romeo та Audi. Спереді та позаду авто у нас адаптивні лед фари. Саме в нашому випадку це максимальна комплектація з додатковими функціями. Батарея у нас літій-залізофосфатна, ємкість батареї сорок п'ять кіловат, потужність сто сімдесят сім кінських сил, запас ходу чотириста один кілометр. У нас рідинне охолодження батареї, розгін від нуля до ста за сім та дев'ять секунд, максимальна швидкість сто шістдесят кілометрів. І це все на повному приводі. сімнадцятий радіус колес. Салон B Y D Yuan Up виконано у білому кольорі з екошкіри. Кермо у нас виконано також з екошкіри. У нас фізичні кнопки. За мультимедіа у нас відповідає ось такий екран дванадцять та вісім дюймів. Маємо безпровідну зарядку. А тут все в найкращих звичаях компанії B Y D. За якість звуку в електромобілі у нас відповідає вісім динаміків замість шести, як додаткова функція. B Y D Yuan Up має електрорегулювання сидінь, а також в нашому випадку підігрів сидінь, це як додаткова функція в цьому електромобілі. За безпеку в цьому електромобілі у нас відповідає автопілот другого рівня як додаткова функція, також проекція як додаткова функція, а також камера. Також великий плюс, на мою думку, це коли в автомобілі є панорама, а тут вона є. Мені здається, що цей електромобіль вартий вашої уваги, тому що співвідношення ціни та якості за цей електромобіль на вищому рівні. А з вами була команда BEN⚡AUTO. Також я нагадую, що на це та інші електромобілі в нас гарантійне обслуговування, а також вигідні ціни лише від компанії BEN⚡AUTO. Дякую вам та до зустрічі!